OmTV U A про головне.
У нас будет литься кровь в Белгороде, в Курске, в Брянске, в Севастополе, в Горловке, в Донецке, в Луганске. Мы же сейчас видим, как колоссально развивается вся тема беспилотной летательной авиации, что они от сбросов перешли к эф пи ви, сейчас появляются уже истребители эф пи ви, которые атакуют наши большие птицы. Ясно, что это будет так же, как было в авиации. Мы понимаем, что будет атака роем, будет система оптического распознавания цели, будет РЭБ и контррэб. Против РЭБа, как уже сейчас, работает на оптоволокне. Если оптоволокно, то, соответственно, дистанция, система усиления. То есть это все постоянно идет. Туда нужны деньги, нужны технологии, нужна наука, нужна скорость. Мы говорим, они ничего не могут. Конечно, могут. У них эф шестнадцать сколько?
Да нет.
Несколько тысяч по миру.
эф шестнадцать, они вообще произвели три, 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 три семьсот они.
Да, это же самый популярный. Да, это же самый популярный самолет был там в свое время.
Да, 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 да.
То есть ясно, что они, если понадобится, будет принято такое решение, они их поставят в бешеном количестве.
Но не европейцы, вот американцы. Если американцы решат поставлять свои, у них заскладировано порядка там полутора тысяч этих самолетов, они...
Американцы, если... Совершенно верно. Да, и у них будет ограничение пилота. Но мы по пилотам не работаем.
Да.
Мы не делаем то, что должны были бы делать. Мы не перенесли войну на эти страны. Мы до сих пор не видим, чтобы взрывались по всей Европе оружейные заводы благодаря протесту, скажем, мусульманской уммы, которая не хочет, чтобы уничтожалась э, Газа. Мы, не, мы реально же этого не видим, да? Мы уже знаем, что, оказывается, десять лет назад пытались уничтожить северные потоки. Я что-то не заметил ни одного европейского, американского и прочих потоков, которые были бы взорваны. Я не увидел никакой ответной реакции. Я не увидел движение угнетенных масс Европы, направленное против своих колониальных властей. А Советский Союз уже бы все это... Сегодня как раз день рождения Судоплатова, если я правильно помню. Да. Вот бы все уже было. И уже там бы никто не приезжал в Киев с очередным визитом вежливости, боялись бы. И дороги были бы разрушены. И как мы сейчас наконец стали разбирать энергетические там мощности Украины, уже давно бы горели все. Мы же в какой-то момент стали нефтебазы выбивать, потом почему-то прекратили.
Логистика пока не... Логи...
Почему? Что случилось?
Логистика пока вообще не тронута.
Правильно, ничего не делаем. Почему? Но есть же, да, там некоторые говорят, зачем нужно ФАБ три тысячи, вот зачем, потому что самолету легче тащить там четыре двести пятидесятых, а здесь три тысячи. А разрушительная мощь. Но дайте три тысячи не только там по домам, а по мостам, по критическим объектам.
По мостам, да.
А пока у нас здесь будет пятая колонна ныть и жалеть, у нас будет литься кровь в Белгороде, в Курске, в Брянске, в Севастополе, в Горловке, в Донецке, в Луганске.
Правильно.
Поэтому каждому ноющему внимательно присмотреться, а армии дать возможность воевать то, как знает, умеет, а науке полностью, вот полностью развязать руки, все лучшее сразу на фронт. Все надо проверять. Не полгода неизвестно где, а тут же на полигоне, который максимально приближен к передовой.
На полигоне. Да.
Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України і речник Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках до нас долучається. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Владиславе, яка зараз ситуація на фронті?
На фронті спекотно. Спекотно не лише через погодні умови, а спекотно через те, що ворог атакує. Атакує на східному фасі російсько-українського фронту більш масштабно і досить наполегливо. Проводиться тактичного рівня, але тим не менше бойові сутички на півночі Харківської області. Там, до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу не повільно, але тим не менш поступово вичавлювати ворожі сили та засоби ближче до кордону. Так, не там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція такова, що саме українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінно інша. Там ворог, маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку та фактично необмежений людський ресурс, має перевагу на полі бою. І хоча ця перевага на полі бою визначається тактичними успіхами ворожих сил та засобів, тим не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь два тижні тому назад ми з вами вели дискусію про те, що, мовляв, є чотири загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз, виявляється, їх вже фактично шість. А крім для, для усіх відомих напрямків, йшлося про Кураховський, Покровський напрямок на Часів Яр і Сіверський, ще додався напрямок Торецький, додався напрямок Куп'янський. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти впритул до річки Оскіл, таким чином формуючи плацдарм на території нашої Харківщини. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивне ведення бойових дій не вщухає. Російська армія, армія спромоглась приховано навіть для української розвідки накопичити достатню кількість ресурсів, адже хлопці, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, зазначають, що зараз проти них воюють серйозно підготовлені і добре екіпіровані російські сили та засоби. Можливо, ворог, і скоріш за все, ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж в будь-якому разі нам робити свою справу, системно та методично зменшувати ворожий військовий потенціал. Це досягається і шляхом ефективної роботи наших гармашів. До справи часто густо долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів. Тобто бойова робота продовжується. І вся вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де-факто нині перебуває українське військо.
Ситуація на фронті є такою ж, це війна на виснаження, і якщо вона триватиме ще роками, Як нам вийти на прийнятний рівень втрат для того, щоб в цій війні на виснаження не виснажилася наша країна?
Це дуже складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка чутливості до втрат. Колись до початку повномасштабного вторгнення в експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію, цифра на рівні десять-дванадцять тисяч російських військовослужбовців. Понад півмільйона вже вбито російських чмобіків, і ми бачимо, що цей мартиролог щодоби зростає щонайменше на тисячу голів. Ми маємо розуміти, що навряд чи щонайменше в осяжній перспективі це змусить Путіна зупинити цю безглузду агресію. Але ми маємо розуміти, для того, щоб ворог зазнавав чим більше втрат, нам потрібні ресурси. Щоб співвідношення наших втрат було не один до шести, як про це недавно говорив президент Володимир Зеленський, а один до десяти і навіть більше. Це досягається і за рахунок використання відповідних засобів артилерійського ураження, це досягається за рахунок більш масштабного використання різних технік та технологій. Складна історія. Бо так само, як ми адаптуємося до нинішніх реалій війни, так і само і ворог проявляє певну гнучкість, використовує дещо нестандартні рішення під час ведення атакувальних дій, і це знайдеться знаки. Тобто фактично постійно йде змагання. Змагання.
Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие.
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования.
Про...
Уничтожать на натовских аэродромах?
В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, вэ вэ эс говорил о том, что для ради сохранения количества эф шестнадцать часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши. Этот самолет с топливным баком выходит в зону, откуда он производит запуск дальнобойной ракеты.
Выполнять боевую задачу.
Производит, садится на территорию Украины, на аэродром подскока, пятнадцать минут заправка и обратно возвращается, например, в Румынию. При этом все он действует под прицелом вот этой разведки, которая ему сообщает, подняли мы самолеты в воздух.
Я вам об этом и говорю. То есть места базирования – это Североатлантический альянс.
Так точно.